Щирі вітання. Вчора я трошки говорила про ознаки лідера і що існує амбітний самозванець, який лідера зазвичай затуляє, бо прагне бути на його місці. Ці так звані амбітні самозванці насправді потенційно запроваджувачі, реалізатори імпульсів, які передає лідер. Вони ретранслюють імпульси, що передає лідер, розкриває їх об'ємно і багатогранно, маючи від природи кожен свій унікальний хист, і їх може бути три різновиди. Перший різновид запроваджувачів мали б займатися безпекою кола через уважність своєї уваги до лідера, улавлюючи імпульси, напрями, що передає лідер у плані безпеки. Вони перші у переліку різновидів ретрансляторів, запроваджувачів, реалізаторів, бо саме коли ланцюг, що відповідає за безпеку, чує лідера, тоді і ті, що відповідають за економічні інтереси, добробут і освіту, інформаційне забезпечення, чують лідера. Другий запроваджувач імпульсів лідера у економічній сфері, у сфері економічного добробуту кола, через уважність своєї уваги до лідера, в той час як лідер уважний до кола. Запроваджувач цей опікується добробутом кожного члена кола і загальним добробутом кола. А третій різновид запроваджувачів мали б бути об'ємними ретрансляторами лідера у сфері освіти і інформаційного забезпечення, духовно-інтелектуального розвитку кола і обізнаності щодо актуальної інформації, розкриваючи детально смисли, які є актуальними для розвитку кола через імпульси, які передає лідер. Лідер задає усім трьом ретрансляторам напрями, куди і як має рухатись коло. Він ці імпульси не генерує сам, він їх просто улавлює. Тому так важливо розуміти, що у ієрархії немає конкуренції, а є важливість злагоджених зв'язків, які взаємозалежні, бо лідер так само дуже страждає, коли він сповнен тим, що має передавати, а його ніхто чути не прагне. Як страждає і коло в цілому, і кожен член кола, бо не будучи під'єднаними до лідера, усі знаходяться у пітьмі. Цей ланцюг абсолютно лінійної ієрархії, де нема конкуренції, а є взаємозв'язок, і абсолютна важливість трьох ретрансляторів бути під'єднаними увагою щирою до лідера, бо він улавлює актуальні імпульси своєю інтуїцією, природною проникливою увагою до людей і до загальних тенденцій загального колективного, а також своїм духовно-інтелектуальним змістом. Він має властивості певні, чому важливо для реалізації своїх функцій бути до нього під'єднаними увагою трьом ретрансляторам, які мають об'ємно розкривати і реалізовувати імпульси, які передає лідер. У той час, як лідер уважний до людей, кожен з ретрансляторів мав би бути уважним до лідера, бо їх функція сприяти тому, щоб лідера чули. І коли ретранслятори чують лідера уважно, вони під'єднуються до потоку важливої інформації, яку своїми властивостями здатні улавлювати, розкривати і реалізовувати на благо кола, сприяючи усьому колу і кожному члену. Але зазвичай амбіції заважають уважно прислухатися до лідера і бути приникнутими до нього увагою, і тією неуважністю руйнується важливий ланцюг. Крім того, цей ланцюг руйнується через намагання спілкуватися з лідером зверхньо, без взаємоповаги, без субординації і делікатного ставлення до приватних кордонів лідера. Ці амбітні потенційні ретранслятори мали повагою бути дуже приникнуті к лідерам, бо вміння якнайточніше зрозуміти лідера – це успіх їх самореалізації, як і успіх усього кола, злагодженість цього ланцюга. Підписуйтеся на канал Аналітики життя.